Аграрій Уманщини Ігор Подлєсний, фермерське господарство «Агролюкс Посухівка», знову придбав автомобіль для односельця, а сьогодні воїна Збройних сил України, що вже днями знову їде на саму спекотну ділянку фронту Олександру.
Ми созванюємося, переписуємося, якби цікавлюсь, як там Саша воює, нас захищає. Тут він не зразу признався, що вже тої машини <laughs> немає, що раніше купляли. То я кажу, не переживай, знайдемо тобі другу машину. Все буде. Головне, що живі, здорові. На такому волоску від смерті були хлопці, що і сльози, і гордість за них, все, все зразу. Шукав машину, знайшли, купили, передаємо з гордістю. Хай береже вона нашого захисника. Все буде Україна.
Так, попередній автомобіль також був придбаний Ігорем Володимировичем та вражений ворогом. Підступні рашисти вислідили та підірвали його. Добре, що у цей час нікого не було та ніхто не постраждав.
На жаль, в бойових умовах недовго він протримався. Та зараз така мета, що треба ще один. Бо дуже-дуже з цим туго. З прошлою машиною висікли, її підірвали. Слава Богу, не встигли ми до неї дойти. Трохи посікло осколками, але нормально, живі, здорові всі.
Аграрії, як справжні господарі Богом даної нашої землі, сьогодні виконують надважливу місію, забезпечують харчами, сплачують податки, допомагають внутрішньо переміщеним особам, передають гуманітарну допомогу у постраждалі регіони, а ще постійно допомагають нашим Збройним силам України.
Ми завжди були аграрії, були попереду. Аграрії це і козаки вони були з давніх давен, якби. Тут воно і український дух, все воно на землі тут живе. Земля нас кормить, ми далі передаємо. Ну, то не аграрії, які не допомагають і не є патріотами. Помагаємо, чим можемо, допомагаємо. Треба зберегти Україну.
Волонтери Посухівки та Антонівки щиро допомагають нашим воїнам.
Саша, ми щиро тобі вдячні за те, що ви захищаєте нашу рідну землю, всіх нас. Ми дуже хочемо, щоб вже скоро настав той час, щоб ви повернулися до нас і працювали на мирній нашій землі.
Ви найкращі, ви наші захисники, і ми бажаємо вам насамперед мирного неба, здоров'я міцного і вертатися до нас з перемогою. І ще одна подяка. Сьогодні, в переддень професійного свята працівників сільського господарства, хочеться подякувати усім нашим аграріям нашого старостату за допомогу для Збройних сил України. Найбільша подяка Подлєсному Ігорю Володимировичу, так як він сьогодні уже вдруге надає машину для наших захисників. Ми щиро йому за це вдячні. Також він і допомагає переселенцям. Дякуємо всім аграріям за небайдужість, за таке гарне відношення до наших жителів, до наших Збройних сил України. І хочу всім побажати мирного неба, міцного здоров'я, аграріям щедрих врожаїв, добробуту їхнім родинам. Нехай завжди запанує мир на нашій рідній землі. Дякую всім.
А у дні професійного свята аграріїв, Дня працівників сільського господарства, військові дякують за підтримку.
Дуже всім велике дякую, особливо Ігору. Це він же другий раз мене виручає так сильно. Всім дуже велике спасибо, хто так сильно старається, ну, допомогти бійцям на передовій. Вітаю всіх аграріїв з професійним святом. Всього вам самого-самого найкращого.